Вітаю, друже! Цю практику я записала для самодіагностики та самопізнання. Я пропоную вам відправитись у мандрівку в свою підсвідомість та подивитись, дізнатись, які динаміки, які процеси у вас зараз актуальні. Поглянути на свої субособистості, побачити, як ви проявляєтесь, як на вас реагують інші люди. Обов'язково напишіть в коментарях, які образи та які емоції ви помітили, я вам допоможу розшифрувати. Для практики вам краще лишитись на самоті, так щоб вас ніхто не турбував, користуватись навушниками та вимкнути світло. Подбайте наперед про власний комфорт та bon voyage! Добрий шлях! Отже, влаштовуйтесь зручніше, вимкніть всі сповіщення, щоб вас нічого не відволікало. Переконайтесь, що ваша поза зручна і комфортна. Нехай погляд розслаблено блукає, а ваша увага концентрується на диханні. Сповільнюйте дихання. Зараз зробіть вдих на 3 рахунки і видих на 6. Отже, вдих 1, 2, 3. І видихайте 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дихайте вільно. Розтягуйте дихання ще більше. Заплющте очі. Уявіть, всередині вас нескінченний всесвіт, цілий безмежний космос. І коли ви видихаєте, ваш внутрішній простір розширюється в усіх напрямках. А коли вдихаєте, то спокійно все зависає. Отже, зараз зробіть вдих на 5 рахунків, і простір зависає. І видихайте на 10, і все розширюється.
Отже, вдих 1, 2, 3, 4, 5 і розширюйтесь. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дихайте вільно. Зробіть кілька вдихів і видихів. І тепер ще раз. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видихайте і розширюйтесь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер, навіть коли ви дихаєте вільно, ваш простір продовжує розширюватись. Повільно, невпинно. Так само, як зовнішній світ, безмежно великий, ваш внутрішній всесвіт безмежно широкий і глибокий. І чим глибше і ширше ви рухаєтесь всередину, тим більше розслабляється ваше тіло. Опиніться в центрі свого внутрішнього простору. Відчуйте, уявіть, що ви початок двох напрямків, двох векторів, що йдуть в протилежні сторони. Один з правої сторони, інший з лівої. Один праворуч в нескінченність, інший ліворуч в нескінченність. Ви зараз в центрі. Ви початок, точка відліку, яка розділяє ці два напрямки. Подивіться подумки в одну сторону. Оберіть будь-яку, праву чи ліву. Відчуйте, що цей напрямок прямує до певного стану вашої певної енергії. Назвіть її Я один. Уявіть, що там, десь вдалині, знаходиться те, що ви назвали Я один. Зробіть глибокий вдих і видих.
Подивіться подумки в протилежний бік. Це та енергія і сутність, до якої прямує цей напрямок. І десь там, вдалині, знаходиться інша енергія. Назвіть її. Ти моє Я 2. І знову вдих і видих. Подумки зробіть крок назад та відійдіть з лінії, яка з'єднує Я 1 та Я 2. Тепер наблизьте їх одне до одного. Відстань між ними не має значення. Нехай ваші Я 1 та Я 2 зустрінуться перед вами, побачать одне одного. Ви тільки спостерігаєте, ніяк не втручаєтесь. Ви дивитесь відсторонено, спостерігаєте, досліджуєте, дивитесь, як зустрічаються Я один, те, що було в нескінченності з однієї сторони, і Я два, те, що було в нескінченності з іншої сторони. Подивіться на них, як вони виглядають, на що вони схожі. Вони можуть бути схожі на вас, а можуть бути зовсім абстрактні образи. Можуть бути як тваринки чи як фантастичні істоти. Вони можуть бути схожі на що завгодно. А тепер помічайте, як вони ставляться одне до одного. Які стани емоцій відповідають Я один, які стани та емоції притаманні Я два. Тепер підходьте до Я один і зробіть крок для того, щоб з'єднатись з ним. Відчуйте себе на місці Я один. Станьте ним. Відчуйте його енергію, відчуйте його характер. Подивіться його очима.
Дайте Я один своє тіло. Пропускайте через руки, ноги, очі. Ви – це Я один. Тепер, яка природа цієї енергії? Що ви відчуваєте, коли ви Я один? Які емоції тут живуть? А як ви дивитесь на Я два, що стоїть перед вами? Як ви ставитесь до нього? Що б хотілося там зробити? Які імпульси з'являються? Запам'ятайте цей стан. Тепер зробіть вдих і видих, вийдіть з Я один. Знов подивіться на ці сутності зі сторони. Помічайте, що відбувається. Чи вони якось змінюються? Тепер підійдіть до Я два. І так само вдих із видихом з'єднайтесь з ним. Станьте своїм Я два. Запустіть його енергію в своє тіло, в руки, в ноги, в серце, в живіт. Відчуйте стихію цієї енергії, її природу. Подивіться на Я один очима Я два. Як ви почуваєтесь тут? Яка емоція домінує? Що відбувається? Що хочеться зробити? Який з'являється імпульс? Можливо, хочеться підійти ближче до Я один або навпаки відсторонитись. Запам'ятайте ці стани. І з видихом залиште своє Я два та відійдіть від нього. Тепер ви – це ви, а ці дві енергії, вони належать вам. Подивіться на них ще раз, що між ними відбувається. І станьте між ними. Знову станьте в центрі. По одну руку я один, по іншу я два. Одна сторона тіла я один, інша я два. Дайте їм можливість зустрітись у вашому тілі.
Подумки дивіться на них та привласнюйте собі їх енергії. А тепер привласнюйте собі їх енергії, нехай вони вам слугують та підпорядковуються. Змішуйте, з'єднуйте собі їх сили. Ви – це не тільки я один чи я два. Динаміка переходу з одного я в інше – це теж ви. Ви перетворюєтесь з я один на я два, але так само ви існуєте між ними. І вони слугують вам. Вони обертаються навколо вас, як планети навколо зірки. І коли вони з'єднуються всередині вас, утворюється якісно нова сила, якісно нова енергія. Віддайте цій енергії своє тіло. Досліджуйте цю силу, користуйтесь нею, вбирайте її в себе. І тепер зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб вирівняти внутрішній простір. І на рахунок 5 повертайтесь. 1, 2, дихайте глибоко. 3. Простір стає рівним та однорідним. 4, 5. Розплющуйте очі. Як ви почуваєтесь?